П'ять форм «ні», як поставити особисті кордони. Говорити «ні» дуже важливо для того, щоб дорослішати і реально будувати здорові стосунки. Перше, категоричне. Ми говоримо категоричне «ні», коли людина нам не важлива і стосунки ці просто ціннісно ми не сходимося, це нормально. Друге, відстрочене або відкладене «ні», коли тобі важко або немає ресурсу сказати «ні», тоді краще сказати, там, скажу післязавтра чи там в понеділок. Третє, важливе чи рефлексивне «ні» використовується в тих взаєминах, які нам важливі почуття людини, і ми кажемо: слухай, я знаю, наскільки це важливо для тебе, але, на жаль, не можу, там, чи ні. Четверте, це компромісне «ні», коли ви не можете виконати повний обсяг і кажете, я можу там зробити оцю частинку. І п'яте, обґрунтоване «ні», коли людина справді важлива, ще ми можемо детально пояснити їй. Більше про це буде на курсі і на майстер-класі, переходьте по лінку.